Готувала себе до цього з 19-го року. От чомусь було таке відчуття, що я дійсно буду допомагати військовим. А з початком повномасштабного вторгнення в Україну я відразу розпочала волонтерську діяльність.
А з листопада минулого року, розповідає Оксана Колесник, стала фахівчинею із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб у Меджибізькій громаді. За цей час має 60 звернень.
Більшість, звичайно, це члени сімей і звертаються діючі військовослужбовці, які після поранення, коли повертаються на реабілітацію, вони навіть не орієнтуються, де брати направлення, як проходити ВЛК. Ну і психологічна підтримка для них особисто і для дружин – це також, я бачу, вкрай необхідно.
Торік у грудні до Оксани Колесник звернулася Валентина Нагайчук з села Требухівці. Прийшла, розповідає, коли дізналася, що на війні зник безвісти брат.
Людина стає в такому розпачі, в такому, ну, як би сказати, навіть страху, бо ти не знаєш, що тобі робити, як тобі діяти. Принесли сповіщення, питаюся, що мені робити, як мені його шукати. Ну, йдіть в поліцію, напишіть заяву, йдіть в військкомат, ну і все. Ну, а далі що?
Відповідь на питання, каже, знайшла у фахівчині супроводу ветеранів, яку називає своєю координаторкою.
Тому що вона координує всі мої дії, вона підказує, як правильно йти, куди, який запит подавати. В основному і подає сама. Щось робимо самі, звичайно, сім'єю, допомагає син. Але дуже важливо, коли тебе підтримали от в той період часу, коли тобі дуже було це необхідно.
Я думаю, що мене зрозуміє багато жінок, коли вони залишаються без певної чоловічої підтримки і мусять стати самі підтримкою.
Усі чоловіки з родини Любові Акімової з Трибухівців служать. Вона ж каже, поки дитина грається, разом із фахівчиною Оксаною Колесник міркує, що зробити, аби військовим після повернення додому було комфортніше.
Я знаю, що їм більше потребує, як вони повертаються з відпусток, що їх цікавить, куди вони хочуть піти. Тому, коли я прийду, поспілкуюся з нею, вона мені розкаже, підтримає, психологічно підтримає, можливо, десь із точки зору практичності щось підкаже. Я, в свою чергу, розказую їй якісь ситуації, які я бачу, і в нас виходить певний контекст.
Оксана Колесник працює при Меджибізькому центрі надання соціальних послуг. Розповідає, її відвідувачі можуть безоплатно скористатися його сервісами, зокрема масажним кабінетом і пральнею.
Буквально через тиждень-два повертається до нас підготовлений фахівець і буде перукарем, і ми розпочинаємо надання послуг перукаря безкоштовно.
Оксана Колесник працює зі своїми відвідувачами, а це, каже, не лише жителі Меджибізької громади, індивідуально і в групах. Посаду фахівця із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб, зі слів заступника начальника управління з питань ветеранської політики Хмельницької ОВА Дениса Голодюка, в Україні створили торік восени. Наразі вони є в понад половині громад Хмельниччини.
Станом на сьогодні ми маємо 85 введених штатних одиниць по області. В нас на сьогодні в 35 громадах вже працює 45 фахівців з облаштованими робочими місцями. Половина, можна сказати, Людей це дотичні до ветерана, тобто це ветерани, це особи з інвалідністю, це члени родин військових.
Оксана Колесник, сестра діючих військових, одного з яких, розповіла, вважають зниклим безвісти.
Це для мене не робота, це місія, це поклик мого серця, і я буду намагатися усіма силами, можливостями, своїми ресурсами і допомагати тим людям, які також мають в родинах військових.
Зі слів заступника начальника управління з питань ветеранської політики, в області планують доукомплектувати такими фахівцями всі громади. Конкретних термінів не називають. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.